Вітання незламним найкращим українцям і українчикам, а також моїм найкращим зовнішнім глядачам і підписникам моє щире вітання, шана і повага. З приводу застосування Вашингтоном вбивчих санкцій проти Москви. Крок вірний, потрібний і необхідний. Але потрібно збільшувати кількість санкцій і збільшувати санкційний тиск. Китайські компанії одразу відреагували. Дві державних нафтопереробних компанії призупинили закупівлю московицької нафти, тобто санкції можуть діяти. Але надієві, що санкції запроваджують підрозділи Мадяра, ГУР і СБУ. Тому потрібно їм допомагати безплотникам, щоб вони били по НПЗ і нафтогазовій інфраструктурі, а також по військовій інфраструктурі ворога, що рано чи пізно приведе до поразки московитів і виведення їхніх військ з нашої території української. Але зрозумійте вірно, що санкції, економічні втрати, а також те, що сипеться економіка Московії, не призведе до того, що вона зупинить війну. Тільки військова поразка, яка буде нанесена агресору, і виведення його військ зупинить війну. Тому потрібно нашим титанам ЗСУ надати сучасну зброю, сучасні літаки F-16 зо 150 штук, надати 300 Абрамсів, надати ракети середньої і дальньої дальності, щоб били по території Московії, по її військовим заводам і військовій інфраструктурі, надати артилерію таку, як Паладіни, як Три сімки, які себе дуже добре зарекомендували, РСЗО і іншу військову зброю, яка так потрібна нашим титанам ЗСУ, а у вас вона храниться на складах і не використовується. На даний момент в Україні рішаються дуже важливі питання світові, і тому потрібно нашим титанам ЗСУ і ненькій Україні допомагати. З приводу наших європейських союзників і партнерів, будьте уважні, підкопи риють не якісь іммігранти, а риють ДРГ Московії і Білорусі, які заходять на вашу територію, де вони будуть робити теракти по вашій військовій інфраструктурі, а також по цивільній. Тому чистіть ці ДРГ зараз, не затягуйте. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися. Також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої шановні.